Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні з вами ми будемо говорити про нову заяву міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який, скажімо так, назвав умови підтримки України в подальшому. Тобто, якщо Україна має отримувати підтримку з Польщі, то мають бути виконані наступні умови. І ми сьогодні про них поговоримо, а також поговоримо про статтю з польського порталу Onet.pl, який також публікує інформацію про те, що Польща буде використовувати своє головування в Європейському Союзі в першому півріччі 2025 року для того, щоб тиснути на Україну, для того, щоб Україна, скажімо так, швидше вирішувала на користь Польщі питання волинської трагедії. І з приводу першого, і з приводу другого ми зараз будемо говорити. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Це важливо для всіх українців, які проживають в Україні, в Польщі, в інших країнах Європейського Союзу. Тому дякую кожному, хто його поширює, хто ставить свої лайки, хто пише коментарі. І давайте починати. Польща продовжує активно підтримувати Україну в умовах військової агресії Росії, але при цьому висуває низку умов, які стосуються як двосторонніх відносин, так і ширших геополітичних аспектів, які стосуються, друзі, не тільки України. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський підкреслив важливість збереження стратегічної підтримки від Сполучених Штатів Америки, особливо щодо присутності американських військових в регіоні, бо тільки вони на сьогоднішній день можуть максимально гарантувати безпеку в регіоні. І також потрібно розуміти, якщо Сполучені Штати Америки будуть виводити свої власні війська, наприклад, з території Польщі або з території країн Балтії, це буде чіткий сигнал як для Російської Федерації, так і для Білорусі, що тут можна робити тепер все, що завгодно. Бо неодноразово також різними експертами робились висновки, що без Сполучених Штатів Америки, на жаль, Європейський Союз не зможе ефективно протистояти загрозі з Росії. Значною частиною польської позиції є вимога забезпечення довготривалої американської військової присутності в регіоні. Це питання для Польщі є принциповим, оскільки Штати залишаються найсильнішим союзником НАТО. І ми, в принципі, знаємо, що якби не було Сполучених Штатів Америки, то і саме НАТО не мало б, в принципі, ніякої сили. І саме вони надають суттєву військову допомогу всім країнам Європейського Союзу. І навіть коли ми говоримо про те, що якась країна передає, наприклад, якусь радянську техніку, якісь зразки радянської техніки в Україну, якісь боєприпаси і так далі, вони не роблять це безкоштовно, бо взамін вони хочуть, щоб Штати їм надавали новітню зброю. І як тільки Штати дають добро, кажуть, так, ми там поміняємо ваші там старі літаки на якісь там наші нові F-16 або F-36, тільки після цього країни Європейського Союзу передають свою зброю Україні. Так було від самого початку повномасштабного вторгнення, і це залишається так. Тобто можемо зробити висновки, якби Сполучених Штатів Америки не було в Європі, якби вони не підтримували Україну, то інші країни Європейського Союзу і інші члени НАТО, так, вони б, скоріш за все, також не спішили передавати свою зброю Україні. А так, це просто хороша можливість оновити зброю, яка є, скажімо так, в них в арсеналі, поміняти її на більш сучасні зразки. Окрім стратегічного партнерства з Заходом, польсько-українські відносини мають свої виклики. Попри загальну підтримку, що надається Україні, між сусідніми країнами іноді виникають певні труднощі, особливо на історичному тлі. І на цьому пункті ми з вами зупинимось трошки більше, бо, знову ж таки, як я говорив, на порталі Onet.pl вийшла дуже цікава стаття з цього приводу. Сікорський зазначив, що такі проблеми не є перешкодою для підтримки України, однак вони можуть впливати на подальші переговори щодо взаємної співпраці. Зокрема, Польща очікує, що Україна продемонструє прагнення до вирішення спільних питань. Тепер одразу ж до статті на порталі Onet.pl. Я посилання залишу в описі під цим відео на YouTube. Кожен з вас зможе зайти і подивитися, перечитати цю статтю. Говориться про те, що відбулася така собі перепалка між Зеленським і Сікорським під час прибуття і перебування Сікорського в Києві. І говориться про те, що під час останньої зустрічі Сікорського та Зеленського в Києві виникла серйозна напруга. Поведінка українського президента дуже здивувала членів польської делегації, як і його вимоги. Позиція українських політиків викликає розчарування у Варшаві і, як говорять в Міністерстві закордонних справ Польщі, вони планують конкретні дії з цього приводу. Там було багато цікавого. По-перше, під час зустрічі Зеленський висунув численні звинувачення на адресу польської сторони. Він говорив про відсутність допомоги в переговорах до вступу до Європейського Союзу і вимагав збільшення поставок військової техніки. Він також стверджував, що зараз Варшава не повинна порушувати питання Волині. Польську делегацію, схоже, здивував стиль ведення переговорів президента України. І вони говорять наступне.
Ми знаємо, що Зеленський перебуває під величезним тиском, але не може бути, щоб послуги йшли лише в одному напрямку. Водночас Україна зайняла вимогливу позицію. З точки зору оборони ми це можемо зрозуміти, бо Україна зараз стікає кров'ю через війну проти Росії. Але це має змінитися, тому як постійно йдуть якісь перемовини і якби якщо Україна хоче, щоб Польща на тих самих умовах продовжувала допомагати Україні, то підхід до переговорів з тією самою Польщею, він має змінитися. Щодо питання Волинської трагедії, то Міністерство закордонних справ Польщі говорить про ексгумацію жертв Волинської різанини. Українська сторона роками не видає згоди на їх проведення, і якби цей дозвіл багато років намагаються отримувати поляки. Були якісь конкретні випадки, коли ексгумацію дозволяли, але це якби далі перебуває на таких початкових етапах. І це питання залишається однією з найбільших проблем у взаємних відносинах. Волинське питання наразі є нашою основною і, по суті, єдиною вимогою. Тут ми повністю співпрацюємо з канцелярією президента, а нам нагадаю, що уряд Дональда Туска знаходиться в такій собі опозиції з президентом Польщі Анджеєм Дудою, але в цьому питанні вони якби виступають на одній стороні, і це зрозуміло, бо серед населення Польщі це питання є дуже важливим. І той, хто зможе це питання вирішити, той, повірте мені, як мінімум на наступних парламентських виборах переможе в цих виборах і залишиться при владі. Бачимо, що минулому уряду Матеуша Моравецького це не вдалося зробити. Тут бачимо, в них є такий шанс, скоріш за все, через це вони і давлять зараз на Україну. Так, Міністерство закордонних справ Польщі планує використати прагнення України до Європейського Союзу як інструмент тиску на Київ в найближчі місяці. Вже в січні 25-го року Польща приймає головування і якби вони зможуть тиснути. Фактично вже неодноразово робили заяви, що якщо оце історичне питання Волині не буде вирішене, то Польща не дасть добро на вступ України в Європейський Союз. Сікорський переконав Зеленського вирішувати історичні питання з Польщею зараз, бо він заплатить за них нижчу ціну, ніж під час переговорів про вступ до ЄС. До Зеленського це не дійшло, каже сам Сікорський. Ага, це говорить співрозмовник, який є якимось таємним джерелом, але він знайомий з подробицями минулотижневої зустрічі в Києві. Тепер українці будуть приходити до нас в різних справах. Вони вже це роблять.
І, наприклад, вони хотіли б, щоб Польща відкривала всі розділи переговорів одночасно під час свого головування. Це було б безпрецедентно і дуже важко. Але говориться на порталі Onet.pl, говориться про те, що у випадку, якщо Україна вирішить питання волинської трагедії на користь Польщі, то вступ до Європейського Союзу для України буде набагато більше спрощений. Чи це правда, чи ні, ми не знаємо. Можливо, в когось є якісь думки з цього приводу. Пишіть їх в коментарях під відео, буде дуже цікаво почитати. Тож бачимо дві головних вимоги для України. Перша – це для того, це щоб Сполучені Штати Америки залишались на території Польщі та ЄС. І по-друге, щоб Україна вирішила питання волинської трагедії. Такі ось новини. Дякую, до нових зустрічей.